Вже пообіді двадцять шостого травня територіальний виборчий округ номер сто сорок шість отримав дані від всіх сімдесяти п'яти підпорядкованих йому дільниць. Ця інформація, відповідно до офіційних вимог, була занесена в єдину програму «Вибори Президента України». Загалом на цих дільницях проголосувало вісімдесят дві тисячі тридцять дев'ять полтавців. Підрахувавши бюлетені, було визначено кількох лідерів.
Третім є Ляшко Олег Валерійович, сім тисяч п'ятсот дев'яносто голосів, що складає дев'ять цілих тридцять сім сотих відсотка. На другому місці Тимошенко Юлія Володимирівна, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири голоси, що складає дванадцять цілих п'ять сотих відсотка. І пальму первенства зайняв Порошенко Петро Олексійович, який набрав сорок чотири тисячі вісімдесят сорок чотири тисячі вісімдесят три голоси, що у відсотковому відношенні складає п'ятдесят чотири цілих сорок шість сотих відсотка.
Повільніше просувалася робота на сто сорок сьомому виборчому окрузі, якому підпорядковано сто сімнадцять дільниць. На момент створення сюжету ще не було всіх даних з Д В К. Натомість на сайті Ц В К фігурувала цифра в тридцять відсотків опрацьованих протоколів дільничих комісій. На той час результати мали таку картину. Олег Ляшко отримав дев'ять цілих два десятих відсотка, Юлія Тимошенко – одинадцять цілих п'ятдесят сім сотих відсотка. Лідирує Петро Порошенко – п'ятдесят чотири цілих тридцять чотири сотих відсотка виборців.